Шановні слухачі, буквально наступний приклад після ось такого винограду, який схвилював нас дуже сильно. Задача на підбір варіантів, це прекрасно. Задача досить проста. Я думаю, вона не викликала у вас ніяких занепокоєнь, крім того, що такої задачі не було. Раніше не було. Задача розв'язується простим виключенням варіантів. Тобто дивимося. Чотири дорослих і двоє дітей. П'ять дорослих. Іван, Катерина, Лариса, Микола, Олег, Петро, Катерина. Умови відбору. Іван і Микола не можуть бути в групі разом. Іван і Микола. Викреслюємо. Івана і Миколи більше нема? Немає, да. Якщо Катерина бере участь, то Руслана не може брати участь. Катерина і Руслана викреслюємо. Катерина і Руслана, все, задача розв'язана. Тобто нам навіть не довелося рахувати, скільки там дорослих і скільки там дітей. Тобто можна було б ще ускладнити завдання, тобто дивитися, щоб там було 4 дорослих і двоє дітей. Це теж один із варіантів. Тобто дивимося, якщо оці 4 дорослих, то оці двоє мають бути діти. Да? А, да, бачите, Петро і Сергій. Ну, до речі, зверніть увагу, що оці діти, вони можуть бути розкидані серед дорослих. Тобто це теж один із варіантів. Це дуже типова задача, яка дуже часто трапляється в ось цих ТЗНК. От, наприклад, прочитайте опис ситуації та умов до неї, виконайте завдання. Я вам ці задачі скину. Кожен із семи друзів обирає одну з двох екскурсій. Друзі погодилися дотримуватися таких правил. Якщо Богдан і Дмитро обирають одну і ту саму екскурсію, то цю екскурсію обирає Аліна. Якщо Григорій не обирає якусь екскурсію, то її не обирає і Віктор. Боже, яка імплікація шикарна, да? Якщо Віктор поїхав на екскурсію до Львова, сразу умова спрацьовує, да? То туди ж поїхав і Григорій, да? То всі наведені нижче твердження можуть бути істинними, окрім. І от дивіться, де я тут економлю час. Віктор поїхав на екскурсію до Львова. Якщо Григорій не обирає якусь екскурсію, то її не обирає Віктор. Контрапозиція. Якщо Віктор обирає, то обирає Григорій. Значить, Григорій їде до Львова. Віктор поїхав до Львова, значить і Григорій поїхав до Львова. Тому варіант В, Григорій обрав екскурсію до Кам'янця-Подільського. Це оте наше окрім. Воно не може бути істинним. Поїхали далі.
О, пройти співбесіди з шістьма керівниками компанії. Співбесіди відбудуться з понеділка по суботу. Одна співбесіда. Такі умови. Співбесіда з Соломією має відбутися понеділок або вівторок. Знову ж таки, який з наведених нижче варіантів відображає послідовність, якій могли б відбутися співбесіди? Соломія, понеділок або вівторок. Варіант Б, варіант В одразу викреслюємо. Соломія, понеділок або вівторок. Далі Роман наступного дня після співбесіди з Оленою. Ага, Олена, Роман є. Олена, Роман є. Співбесіда з Нестором має відбутися раніше, ніж з Оленою. Тобто Нестор, потім Олена. Нестор, потім Олена. Угу, все правильно. Якщо співбесіда з Оленою відбудеться в четвер, то Кирил буде в суботу. Олена – четвер, п'ятниця, Кирил – субота. А тут дивимося, Олена – четвер, а в суботу не Кирил. Правильна відповідь А. Тобто ці задачі розв'язуються простим виключенням умов. Давайте далі. Логістична фірма впродовж 2 днів, середу і четверга, повинна доставити 7 контейнерів. Три або чотири контейнера в середу або в четвер, контейнери П та Т доставлені в один день, знову ж таки, в середу 4 контейнери. Яких з наведених переліків може бути переліком цих контейнерів? В середу 4 контейнери. В середу 4 контейнери. Так, це щось таке не годиться. П і Т в різні дні. А не підходить. Все, більше немає у нас П і Т в один день. Контейнер Q в четвер. У нас в середу 4 контейнера. Контейнер Q все, зламав нам хатку. Контейнери S і V в один день. Правильна відповідь Г. Відповідь В не підходить. Ось такі прекрасні, легкі завдання. Тобто просто познайомилися з ними і радуємося, що вони такі будуть, тому що це одні з таких однозначних і простих завдань. Будьте молодцями!